Четверо поранених бійців з першої окремої танкової бригади вже в Чернігові. Напередодні їх доправили з Дніпропетровська до Чернігівського військового шпиталю. Стан поранених лікарі оцінюють як задовільний.
Поранення у кожного різної ступені важкості. Декілька є середнього ступеню важкості, в основному легкі. Але ви ж розумієте, що для мирної людини те, що для війни легкі, це насправді не легкі. Це, як ви казали, і психологічна травма на першому місці. От, і ті всі поранення, які там є.
Ігор Трохімець – один з тих чотирьох, кому вдалося повернутись на рідну Чернігівщину. Цьому передували поранення, полон та довгий шлях на батьківщину. Боєць добре пам'ятає події, під час яких він отримав шматки гранати в ногу, травму голови та провів кілька днів у ворога.
Прибули на місце і де-то час нас обстрілювали з багатьох видів зброї, тобто там і птури, і гради, і міномети працювали, і зенітні установки нас обстрілювали. Таке відчуття, що вони знали, що ми, вони знали точний наш маршрут, по якому ми будемо передвигатися на задану точку, на задану висоту. Вони знали місце, точне місце, де ми будемо базуватися, де буде знаходитися блокпост. У них вже туди були пристреляні, сам командир «Вітязя» сказав, що у них туди вже були пристреляні гради, були пристреляні міномети. Тобто вони вже знали, туди вже все, зброя була наведена, осталось нам дождатися тільки нас.
Як саме потрапив у полон, Ігор майже не пам'ятає. Каже, від отриманих травм втратив свідомість.
Взорвалась граната біля голови, і в мене з переносиці, з губи текла кров. Я втратив свідомість, упав на спину. І в мене ліву частину лиця залила кров, я не бачив, мене воно залило і злиплося.
Полонених бійців української армії терористи розділили та тримали окремо. Тяжко поранених у лікарні, інших в підвальних приміщеннях та камерах.
В основному це використовуються камери для затриманих в міліцейських відділках, в городських, або просто в підвалах тримають, ну, або якісь такі приміщення, які саме для цього пристосовані, вони їх і використовують. Там і в більшості тримають. Якщо вже якісь важко поранені, то вони можуть там деяку допомогу надавати, а в принципі всіх в цих камерах тримають.
Медичну допомогу полонені танкісти отримували раз на кілька днів – перев'язку та пігулку аналгіна, яка майже не рятувала від болю. Ігоря Трохімця та ще чотирьох його поранених побратимів вдалося визволити з того полону. Ймовірніше за все їх обміняли, але на кого і як, боєць і досі не знає.
Я знав, що За нас домовляються. Знав, що переговорщик з української сторони веде переговори зі стороною сепаратистів. Які там умови, я не знав. І до сих пір я не знаю, на яких умовах вони нас обміняли. І на кого вони нас обміняли, я не маю.
Доправити звільнених бійців першої окремої танкової бригади з лікарні Дніпропетровська до Чернігова допомагали волонтери.
Было очень тяжело найти машину ребятам, потому что обзвонили мы очень много людей. Как бы спасибо волонтерам, которые нашли этот автомобиль. Вот, и спасибо им тоже за то, что они нашли деньги, нашли как бы, ну, в общем, в принципе, они нашли все.
Загалом через Чернігівський військовий шпиталь пройшло вже більше 30 поранених бійців із зони АТО. Останніх вісьмох привезли сьогодні вночі. З ними вже працюють фахівці. Але скільки часу знадобиться, аби остаточно вилікувати цих солдатів, лікарі прогнозувати не беруться.